Христос Рождається! Вітаю всіх на нашій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні є навечір'я Богоявлення, навечір'я свята, в якому об'являється вся Пресвята Трійця, бо Христос приходить на річку Йордан і охрещується від Івана. І в цьому хрещенні, в цій події Господь об'являє, що Ісус Христос є Спаситель. Об'являє те, що Христос є той, який врятує світ, і Він є Сином Божим. І от чим знамена ця подія? Тим, що вона дає нам ось цю надію. Дає нам, можна так сказати, ту зброю, яка дозволить подолати самих себе. І от сьогоднішній день я хочу, щоб ми взяли наступну думку Томи Кемпійського для розважання, яка частково, а можливо навіть і доволі добре розкриває суть, що нам дає те, що прийшов Христос, що Він об'явився як Син Божий, як Месія, що Бог сказав, що Він є наш Спаситель. Людина тим більше поступає вперед і тим більше вищої заслуговує ласки, чим більше перемагає себе і вмертвляє своє серце. Людина заслуговує ласку тільки тоді, а радше більшої ласки, поваги, любові, чим більше вона бореться зі самим собою, своєю пристрастю. Коли, от те, що я згадував на початку, це свято, Богоявлення, коли Іван Христос розпочав свою, Іван Хреститель розпочав свою місійну діяльність, він казав: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Я хрещу вас водою, а йде після мене той, хто хреститиме вогнем». Тобто йде той, хто буде випалювати із середини. Іван Хреститель дбав про фізичну чистоту, готував людей до того, щоб вони покаялись. І, зрештою, оце водохреща, є така традиція, що у нас люди купаються на це свято. Але всі чомусь думають, що саме це купання змиває гріхи. Ні в якому разі не змиває.
Людина стає чистою не фізично, а духовно в першу чергу має ставати чистою. І от Тома Кемпійський каже, що саме духовна чистота дарує людині ось цю ласку, дарує людині велич. І чим більше людина себе духовно очищає, тим вона величнішою є, тим вона є кращою, тим вона є сильнішою. Ісус Христос навчає в Євангелії від Матея в 15 главі 19 стих. Він каже про те, з чим треба боротись. Бачите, як каже Тома Кемпійський, що той, хто вмертвляє своє серце. Христос теж навчає, що людину осквернює не те, що входить в неї, а те, що виходить. Бо все, що з людини виходить, виходить з нутра її серця. Тобто серце є джерелом наших вчинків. Серце є джерелом того, хто ми є. Це складно, знаєте, мається на увазі серце не як м'яз, який качає кров, а мається на увазі серце як наша основа. І як каже Христос, з серця виходять лиходійства, лихослів'я, тобто погані слова. З серця виходить душогубство, тобто бажання вбивства, смерті. З серця виходить розпуста. Тобто серце є джерелом отого зла, яке є в світі. Тобто людина є джерелом зла цього світу. Не Бог. І коли наступного разу хтось каже, а за що Бог нас карає цією війною? Та тому, що джерело нашого зла є серце, джерело нашого цієї війни є наше життя, байдуже життя до своєї країни. І щоб ось цей гріх байдужості до своєї країни викорінити з нас, на жаль, ми отримали війну. Але навіть зараз кожен з нас має обов'язок до боротьби, до цієї духовної боротьби. Бо чим більше ми з себе викорінюємо зло зі свого серця, упокоряємо своє серце, наповнюємо це серце любов'ю, повагою, миром, злагодою, тим сильнішими ми стаємо. Тим ми стаємо стійкішими до нападів ворога. Тим ми стаємо стійкішими до спокуси, ми її пізнаємо. А той, хто піддається своїм пристрастям, перетворюється на тиранів. Той, хто піддається на свої спокуси, не бореться, не умертвляє своє серце. Я скажу так, він перетворюється на Путіна.
Людини, яка посміхається, людини, яка каже, що ми всі брати, і при цьому вбиває оточуючих, вбиває свій народ, вбиває наш народ український і багато інших людей. Щоб ви розуміли, щоби не бути той, хто не бореться із своїми пристрастями, які виходять з нутра його серця, він стає Путіним. Хай це буде такий термін, що кожен, хто чинить зло, кожен, хто чинить гріх, він стає наче Путін. Тож маємо умертвлити цього Путіна в своєму серці, в своєму житті. Маємо умертвлити оце бажання гріха, бажання лихослів'я, бажання розпусти, бажання чинити зло, бажання вивищити себе над іншими. Тож борімося з самими собою, умертвляємо свої похоті і, навпаки, виховуємо себе. Зробімо те, чого навчав Іван Хреститель. Покаймось, бо Царство Небесне близько, воно стоїть поряд. Христос прийшов до кожного з нас, щоби нас очистити, оздоровити, щоби своїм серцем, своєю любов'ю, вогнем своєї любові випалити із нас наш гріх. Він своєю кров'ю це зробив, померши на хресті. Тож приймімо це і напередодні Дня Богоявлення задумаємось над своїм життям, покаємось, бо Царство Небесне близько. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб він був днем перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Сьогодні вечором, 19:30, в нашому храмі буде служитись велике повечір'я, і на яке я вас всіх ласкаво запрошую. Завтра в нашому храмі в 8 годині буде служитися утрення, а в 9 годині буде служитися служба Божа, освячення води буде після служби Божої. Христос рождається! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.